У нас Гренландія цього тижня.
Угу.
Трамп заявляє, що має до неї претензії. Тут з Мексикою в нього такі дивні якісь там Панамський канал, Канада. А, ну, величезний масив таких дивних-дивних там заяв, які можна трактувати в той спосіб, що от починається така ера вільної гри сил. Е, як Я про це вас хочу і запитати.
Третя світова.
Ви як з позиції там одного з найкращих снайперів української армії, як ви, ви взагалі морально готові, що це от початок і ще невідомо, де буде гарячіше?
Е, Ну, дивіться, мораль на питання, чи морально готовий, чи ні. Ну, у нас вже війна йде багато років, то морально до чогось готуватися. Е, Тобто почнеться третя світова війна, тобто десь е, будуть гарячі точки в іншій місцевості нашої землі. Ну, це нічого не змінить для нас. Для нас війна як була до цього, вона і буде продовжуватися.
Тільки ви зараз одна з найдосвідч... одна з двох найдосвідченіших армій планети.
Так. От, е, а саме якоюсь різницею почнеться, десь ще бойові дії не почнуться, для нас це нічого не змінить. Максимум це, що може змінити, звичайно, що саме е, сам погляд суспільства, підтримка України може десь зміститися е, в ту чи іншу сторону. А саме моральна готовність, бойові дії, вони як були, так і будуть продовжуватися.